Всім привіт! У нас яка година? Одинадцята. Ми вже проснулися, Назар вже дивиться тіктока.
Інстаграм.
Інстаграм. Назар, кажи всім привіт.
Всім привіт.
Так, давайте зробимо детальніший огляд на мій штатив. Що тут у нас прийшло? Боже, в мене тут срач на столі. Все валяється. Отака штучка. Ну, тринога така. Я хотіла перше її замовляти, вона вісімдесят гривень була, але потім, думаю, побачила оцей набір, коротше, там, де все є, і штатив, і світло, і та тринога є. От, от така тринога. В тій тринозі є, е, насаджається на таку штучку, от, штатив, ну, тримач. О, її можна повертати. Боже, тяжко трошки. Зараз. Отак, отак. Ну, вона дуже тяжко повертається, боже, щоб не зломити. Ну, коротше, тяжко повертається, неї можна тако крутити. Всякі різні сторони. Отак. Собі робити. Ось тут є такий шарик, і воно так крутиться, але дуже тяжко. Тут така тринога тут була. Далі мені наклеїчки поклали, дивіться. Ось такі наклеїчки.
Назар.
Так, пульт до світла. Зараз я покажу отакий. І це пульт, щоб зараз треба відкрити. О, і це пульт такий, що, типу, нажимаєш і фотка робиться сама, типу. От на Android є. Та, чи то? Ні, то щось. От така кнопка. Я щось не видно нічого. Типу, ти собі відійшов, хоп, нажав і воно сфоткало. Класно. І пульт такий. Так, дивимося далі. Далі у нас є тут такий штатив, світло. Така штучка ще була в наборі. І сам штатив. Зараз я його відкрию, покажу, який він довгий. Тут на штативі ще є то для світла. Теж можна переключати, там включати. Плюс, мінус там. Зараз я ще його відкрию, покажу. От, і такий штатив по висоті, навіть більший, ніж я. Ну, взагалі крутий. От сюди телефон, воно собі так нагинається. Світло. Дуже класно світить, до речі. Зараз попробуємо.
Врубаємо наше світло. Опа! Та що ти, пісня, ні? То щось плюс нажимаю, а мінус. Ага, о, зменшується. Отаке світить. Ледве світить. А тут плюс, воно збільшується. Це щось. О, тут ще таке холодне є, тепле. Отаке. Ну, класно, ні? Назік, скажи.
Ну.
тисяча сто п'ятдесят гривень оцей весь набір. Мені здається, це недорого. Ну, супер.
Да.
Дивіться, як ця кнопка фоткає. Нажимає. Та одну фотку зроби.
Як виключити?
От. Робить зразу десять фоток. Ми тут лежимо собі, в нас неділя завжди однаково. Лінива <laughs> неділя. Назарик завжди щось втикає. А я зараз буду знімати відео на TikTok. Дуже, до речі, прикольне, потім вам закину в шортс. От так от. Назар потім поїде в Чехію по цей, по подушки. Так? Так. Якщо Ангеліна поїде, то я теж поїду. Якщо Ангеліна не поїде, то я теж не поїду. А такі в нас справи.
Той код, Настя.
Коротше, ми зараз будемо цей грати Just Dance, танцювати.
п'ятдесят.
Сімейка Адамсів буде танцювати. Звідси. І потім екран покажи. Блядь. Ангеліна, ти зробила? Я не бачу. У мене три зірочки лох.
Що за окуляри? Де Назар взяв?
Мої.
А, танцюй. Ти теж танцюй. Танцюйте теж.
А що це означає?
Танцюйте.
А йди.
Танцюйте, ну що?
Та йди. А на що, а на що ви тут танцюєте?
Ну як? Щоб ви танцювали, танцюйте.
Та не розумію.
Що то означає? Танці означає.
Ух, чекай, ще не все. Це я шлах. Боже, з тим всім забула і вам відео записати. Тут що знімала відео в TikTok. Дуже класне. Коротше, я вам ще закину в шорт сюди. Ой Боже, Назар поїхав по подушки з Ангеліною, з Ромком, там з татовим другом, у нього сьогодні день народження. По подушки нам, по ковдру. Я не їхала, бо там не було місця, то я попросила його щось зняти. От. Зараз йду чай пити, буду монтувати відео, те, що в TikTok треба закинути. І цей. І от такі в нас справи. А ще ми танцювали Just Dance з сестрою, не знаю, щось там Назар зняв, я не знаю, що він не знімав, я вам покажу. І я його попросила дещо купити мені, я не знаю, чи він купить, чи він знайде, чи він не знайде. Дуже надіюсь, що знайде, якщо чесно. Попросила його купити цей е, алмазку, не знаю, чи він купить, не знаю. Е, і ще такий контейнер на тридцять відділень. Теж не знаю, чи він знайде. І от, приїдуть, будемо дивитися, що ж вони накупляли. Зараз йду пити чай з шоколадкою, бо трохи змучилася і буду далі продовжувати з тим відео в TikTok. Не так все й просто це, це знімається. Не знаю, мабуть, десь годину знімала. Але насправді дуже цікава ідея, і я думаю, вона получиться, і це все здійсниться. Тому я вам викладу в шортс, ви обов'язково подивіться. От. І такі в нас справи. Зробила ще собі канапочки. Отакі. Чай мама зробила. У нас ще переїзд повним ходом, коротше. Срач. Господи, не знаю, коли ми переїдемо. Ще лахи валяються, тут вже попрані. Ой Боже, я не знаю. Ну, помаленьку переїжджаємо. Ну, ми вже тут спимо, ми вже тут живемо, там просто в квартирі залишилось помити і тут порозкладати деякі речі. Та й все, в принципі. Холодильник у нас, до речі, великий. Коротше, я вам завтра покажу румтур. До речі, сестра моя має температуру, захворіла. Я чула, що якийсь грип ходить. Ще би мене заразила, і це би було <laughs> взагалі капець. Я надію, що я не заражуся, бо в мене зараз я теж... Перший я так, ну, до хвороби в мене так не чіплялася, а зараз я тако оп, і все, я вже хвора. О Боже, я не думала, що це так важко зробити таке відео. Я вже роблю дві години десь. Сіла десь коло другої, а вже четверта. Капець, я вже й змучилася.
Але нічого, викладем. Думаю, сподобається, бо воно таке класне, реально. І, ну, реально може дещо збутися. Так що, чекайте, я вам закину в шорт обов'язково. Коротше, приїхав Назар, купив подушку, ковдру, якусь постіль. Але я щось тільки бачу одну подушку. Годинник собі купила. Наш. Що, сподобалось в Чехії?
Я так вирішив.
Приїхав Назар, нічого мені не купив з того, що я просила. Ну, я, в принципі, так і знала, що так і буде. І купив тільки одну подушку. Нас двоє, якби щось. Казала йому, підемо в китайський, підемо, купимо, там дешевше. Каже, в нього грошей не хватило. Коротше, ті мужики, я не знаю, це просто жесть. Я так хотіла ту штуку. Обідно. Ніколи не думає, що мені щось може купити. Та я розумію, що для нас, але все одно.
<clears throat> Я тисячу сімсот давав.
Кажи.
А, так.
<clears throat>
Годинник купили.
Що ти блогерка? А що ти знімаєш?
Та. Та покажи.
Бачиш, моя апаратура вернулася.
Скільки він коштує?
п'ятдесят євро.
Боже, за що п'ятдесят євро? Коли включається камера, перестає співати. Співай далі.
Що співав?
Твою любиму пісню.
Що я співав?
Я думаю, всім в голові вже та пісня заїла. Кульбаби Тоня Матвієнко.
Віддала б пане кульбаби. Чекай, що за шаф?
Швидше.
Ні, ти, ти, ти заскоро зробила.
Та, мама запізно зробила.
Ти Роуз. Я Аманда, вона Лінда, ти Роуз. Коли каже Аманда я, коли Лінда вона, коли Роуз ти.
То треба було, я знаю.
Все. Ну що, друзі, більше нічого не буду для вас знімати сьогодні. Тож, прощаюся з вами вже і до завтра. І завтра вже поговоримо детальніше про переїзд і покажу вам рум-тур. Коротше, все вам то порозказую. Нікого в хаті не буде. Всі будуть по роботах, все буде спокійно, класно, ніхто мене не буде рухав, ніхто мене не буде бісив. Так що всім па-па і до завтра.